Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську втілюватимуть в життя пілотний проект «Сталість ВІЛ-послуг». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» продовжує відстоювати інтереси українців.
тридцять першого березня у Первомайську відбувся захід, присвячений відкриттю пілотного проекту з побудови стійкої моделі надання послуг представниками ключових груп населення з підвищеним ризиком зараження ВІЛ та людям, які живуть з ВІЛ. Ціль такої роботи – зробити медичні послуги в цій галузі доступними та відкритими для кожного, хто цього потребує.
Э, Значит, поставлены ряд задач, которые мы должны осуществить и достигнуть, и все это направлено на рефор-, не, на реформу ВИЧ-услуг э, в первичной и специализованной медицинской сфере. В чем э, преимущество для нашего города и района? Э, Так это в том, что мы первые, мы пилотные, то есть на нас мы пробуем все возможные варианты, опробуем и выберем для себя ту модель, которая для нас оптимальна и наиболее выгодна по всем показателям. И э, исходя из нашего опыта, из наших наработок, э, наш опыт будет передан другим областям, и э, этот же, эта реформа начнется по всей Украине.
Такий важливий крок, як реалізація даного проекту, має посприяти реформуванню первомайської медицини.
Э, Значит, одни из э, пунктов э, реформы – это э, обучить э, первичную медицинскую помощь, это се- наших врачей-семейников, э, делать э, кон- дотестовое консультирование, непосредственно сам тест на ВИЧ быстрыми тестами, и послетестовое консультирование с последующим перенаправлением к врачу-инфекционисту. То есть у нас расширяется поле деятельности уже. И э, нету такого выпадения э, заболевших людей, которые не знают ни о чем. Вот, соответственно, у нас увеличивается количество людей, которые могут встать на лечение. Своевременное начало лечения улучшает и качество жизни, и э, продлевает саму эту жизнь. А второй момент будет пересмотр эм, человеческого, человеческих ресурсов, то есть э, обеспечение э, ка- медицинскими кадрами наших э, лечебных учреждений, э, кто как занят, кому что внедрить в обязанности, у кого наоборот может быть забрать. Э, Финансирование на данном этапе это зарубежные доноры финансируют почти, ну, такую львиную часть э, наших ВИЧ-услуг. А в связи с некоторыми нюансами, такими как глобальный ход, э, фонд уходит из Украины, то есть он у нас уже больше не финансирует с семнадцатого года, то есть э, наш э, местный бюджет, наш государственный бюджет должен быть готов к тому, что он должен взять эту ношу на себя.
И вот как бы часть нашего проекта направлена на то, чтобы э, документально подготовить, <laughs> морально, наверное, подготовить тоже к вот этим переменам.
На презентації були присутні представники влади, керівники закладів охорони здоров'я, представники неурядових організацій та міжнародних проєктів, які розповіли журналістам про переваги такого проєкту для Первомайського регіону.
Миколаївська область в плані епідеміологічної ситуації з ВІЛ-СНІДу є непростою. Ми відносимось до областей поряд із нашими сусідами, південними регіонами та східними регіонами України, до областей із високим рівнем захворюваності вище українського, з високим рівнем поширеності. У нас в області на сьогоднішній день налічується сім тисяч вісімсот пацієнтів з ВІЛ-СНІДом, з них чотири тисячі вісімсот пацієнтів отримують лікування. Сподіваємось дуже, що кошти, які вкладені нашими донорами, будуть вкладені недаремно, що е, механізми і надання медичної допомоги, і діагностики, яка у нас страдає ВІЛ-СНІДу, і охоплення лікуванням, маршрут пацієнта, все це буде відпрацьовано в ході проекту. І саме головне, також участь влади у співфінансуванні. Проекти приходять і залишають нас, а та робота, яка буде проведена, хочеться сподіватися, що вона залишиться і ВІЛ-послуги будуть сталими.
Іноземні гості, що представляли програму міжнародного рівня, розповіли про сутність проекту і його вплив на якість медицини в розвинутих країнах.
Николаевская область непростая а, по а, проблеме ВИЧ-инфекции, и мы очень рады, что нам предоставляется возможность помочь областной администрации и городским руководителям решить эту проблему в Первомайском районе. Мы работаем очень активно совместно с Украинским центром по контролю социальными захворюваниями, с Министерством здравоохранения Украины. Так что все, что будет делаться на районном уровне, это практически будет модель, которая, пока, которую, возможно, будут использовать, и мы надеемся, что будут использовать активно во всей, по всей стране. А, многие годы проекты услуги в сфере ВИЧ финансировались и осуществлялись с помощью доноров. Сейчас пришло время государству, всему практически сообществу в партнерстве с, с неправительственными организациями, с гражданским сектором, с местными, областными и национальными, руко-, национальным руководством взяться как бы за создание системы, которая обеспечит это уже национальными ресурсами.
Первомайські лікарі запевняють, що зроблять все можливе, щоб допомогти в реалізації програми і обов'язково використають всі представлені місту можливості у підвищенні якості надання ВІЛ-послуг.
В связи с тем, что данный проект все-таки предполагает э, работу на первичном уровне, я надеюсь, что наши семейные доктора смогут создать в самих семейных амбулаториях Благоприятные условия для проведения тестирования нашего населения. И э, данный пилотный проект поможет повысить квалификацию наших врачей в тестировании, в консультировании, возможно, даже в лечении э, ВИЧ, будущих ВИЧ-инфекций.
Таким чином, проект було презентовано, перспективи його реалізації представлені, а очікувані результати озвучені. Будемо сподіватися, що місто на сто відсотків використає шанс на підвищення протидії ВІЛ-інфекції і значно зменшить розмах цієї епідемії в нашому регіоні.
Фракція «Батьківщина» вимагає виконати її вимоги та ухвалити рішення, які дозволяють покращити життя людей, а вже потім вирішувати питання про створення коаліції. Про це Юлія Тимошенко наголосила під час свого виступу з трибуни Верховної Ради України. Лідер партії «Батьківщина» повністю розкритикувала процес переформатування коаліції.
Всі кулуарні переговори, які сьогодні ведуться, вони замикаються на тому, що дві найбільші фракції, "Народний фронт" і "Блок Петра Порошенка", поміняються місцями в президії. "Блок Петра Порошенка" з президії Верховної Ради піде в президію уряду, а "Народний фронт" з президії в уряді прийде в президію Верховної Ради. Насправді буде так виглядати ця заміна.
Юлія Тимошенко нагадала вимоги фракції «Батьківщина», виконання яких є умовою входження партії до коаліції. Мова йде, по-перше, про розрив зв'язку між політиками і кланами, по-друге, це докорінна зміна соціально-економічного курсу влади, який довів людей до жебрацтва.
Треба тоді всім нам разом створити десять-п'ятнадцять ультимативних вимог, які треба провести до будь-якого нового формування коаліції, які стосуються життя людей. Перше і ключове. Нам потрібно звернути увагу, що всі бізнес-асоціації країни зібралися перший раз в історії України спільно і провели вимоги до уряду, вимоги до парламенту і до президента, де чітко структуровано, що треба робити в державі. І тому перша умова – це задовольнити ті перші ультимативні вимоги. Друге, що треба робити, нам треба негайно зробити всі кроки, які піднімають сільське господарство, продовжити мораторій на землю, дати можливість фермерському господарству розвиватися, повернути їм пільгову систему, а краще фіксований податок на гектар землі, підтримати фермерські господарства, дати людям оформити спадщину і взагалі передбачити в бюджеті декілька мільярдів на підтримку фермерських господарств. Нам треба взяти третій блок – це соціальні питання, скасувати податок на пенсії і проіндексувати пенсії і заробітні плати, тому що інакше далі економіка розвиватися ніколи не буде, покупців немає. Наступне. Нам потрібно зробити все, щоб тарифами не вбивали наші родини і не вбивали людей.
Зокрема, Юлія Тимошенко уточнила, що ці вимоги «Батьківщини» задекларовані на спільній зустрічі лідерів фракцій з президентом, спікером та прем'єр-міністром.
І якщо ми побачимо, що ці умови виконані і що пропоновані кадрові зміни не декларують знову єдність олігархії з політиками, ми маємо з вами подумати, як зберегти цей парламент лише якщо в цьому є сенс. Наші вимоги задекларовані в спільній зустрічі з "Блоком Петра Порошенка", Президентом, Головою Верховної Ради, Прем'єр-міністром, лідерами фракцій колишньої коаліції. І ми на цих вимогах будемо стояти фундаментально. Робите щось для людей як аванс, потім ми щось створюємо. Не робите нічого для людей, тоді всі йдуть на вибори.